Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Ми продовжуємо розіграш 1 мільйона гривень, який проходить у два етапи. Вже цієї середи, 17 грудня, відбудеться другий суперрозіграш Супер Лото. Це означає, що ми гарантовано розіграємо додаткові 500 тисяч гривень. А зараз ми запрошуємо вас до 4083-го розіграшу державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 815 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3, і ми переходимо до розіграшу. 6, 4, 29, 18, 12. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 9015 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 2, і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 57, 12, 4, 34, 5, 24, 23, 13, 54, 55, 30, 17, 31, 25, 46, 43, 40, 52, 22, 3. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел.
В ефірі 7868 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 9, 8, 3. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 9, 8, 3. Бережіть себе. Все буде Україна!